Всіх з Новим роком! І в цьому відео буде огляд подарочків, які нам подарив Санта Клаус. Уху! Мій подарочок і подарочок сестри. М-м-м-м-м. М-м-м-м. Три. Опа. Так, перший подарочок. Це буде як з Ютубіка. Отакий. Потом. Далі подарочок. Так. Оп. Отака кручка. <clears throat> Ось так вона виглядає. Три. Ось так вона крутиться, що сестра. Ово. Отак вона класна.
Ну, скрипить.
Ну, да, ну це не проблема.
Так.
Ну і воно дуже довго. О Боже. Дуже довго може крутитися, тому що в цьому <clears throat> переліку. Ай! <laughs> За що? От тут, де пустота, там проходить воздух і воно дає лучше крутитись. Ну, я точно не знаю, але так думаю. Другий подарочок. Так. Це. А щас достану. Ай, ай, ай. Вот таке. Це, короче, м- мишка така. <clears throat> Так. Зараз достану її. Ей! Ось вона отака, скажете, обична, а не? Отаке, короче, я таку мишку в Ютубі бачив. М, Прикольно, що капець. Я її, звісно, ще не перевіряв, но все равно обалденно. Я дуже довольний Санта-Клаусу. Спасибо. Ось ще наша гляділка. Е. Буде якусь уже діч робити. Що з неї хвостиком? Шевелиться. О Боже, вона хоче зайти. Поможіть. Окей, следующий подарочок. Це отакий. І тут є вкусняшки. Обалденно. Ще відкрию. Ось такі подарочки всі самі обичні. Просто балдеж. Не, мармеладки одобряю. Одобряю.
Доріме, і ту, і туме, фапі доріме. Мамідо, мамідо, йошіде. Ладно, переходимо до подарочка. Так, ай. Що, ось чоколядка. Чоколядка, Рошен, бублі, мілк чоколад. І ось е, ялиночка. Да, прикольно. Це, коротше, як з цю жижею, що дає е, зростати. Рости. <laughs> Ну, отаке. Ну, ось моя тема подарочків. Оп. Закінчилось. Ось перший подарочок. Отака ігрушечка, яка тікає, але вона в мене щось не, нара... не работає. Ладно, потім другий подарочок. Це така кручка. Потім коробочка з м, мишкою. Потім оце просто непонятно що. Окей. Потім чоколядка, бубля. Бубля. І ось ялиночка, яка буде виростати там в своїй водичці і як прикрасить можна. Тепер друга частина відео. Мілкина коробка. Переходимо до неї. Так, не, не пали всі свої подарочки.
Так. Перше, Рошен Бубл. А, не вмію.
White chocolate.
Ага.
<clears throat> Тільки просто держи, я на тебе камеру наведу.
Так.
Потім ось такий подарочок. Оу.
Е, Дід Мороз шоколадний, потім, м, не знаю, що це.
Гамбургер.
Е, якісь е, слимаки чи це.
<laughs>
<laughs> Дальше ходок з собакою.
М, геніально.
Так.
М. Так, що далі?
Вау. Щас розкрию.
Ну, це що?
Хрясь!
Ой-ой.
Тільки воно чуть-чуть о- обмацькалось. Дивіться, воно не робить, тому що треба включити.
Не делай сальтухи, обидиться цей планшетик. Нужно хорошо поводитися з подарочками Санти, а то буде ти прокляття.
І... Ну, це я потім упакую. Що? Оп!
Ну, це що-то
Це в нас е, дом, домівка для е, хом'яка Джері. А, а взагалі їх там е, в, ком, в компанії, ну я в комплекті їх там е, два іще.
в комплекті.
І їх в мене мінімум три.
Ладно, давай уже.
Та,
І последній як подарочок, як я помню. Ауч. Ну просто.
<laughs> та лавочка.
Chill guy.
Щас її розкриємо, побачимо.
М, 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 Да.
Ой, руки в пересипочки. Ой, нічого.
Не, да ты тут Г Г В П сделай. Ну, короче, та не приближу, я сам сделаю. Ну, вот так получается. А.
Подушечки дуже м'які.
Да боже, что ты делаешь? А ти нормально записуй, давай я потикаю. М, не, ну кайф, тільки реально оця присипочка шерстяна як приліпає.
Ніч... Нічого, як миємо руки, то з милом вони помиються. А якщо та лапку, вона порветься, нічого.
Сам мінус присипочка. Хм. Ну, це всі подарочки, да? Все, тут всередині нічого нема, і тут, е, в смысле?
Є.
Ну і тут нічого нема. А ось якась просто упаковочка порвана.
Тому що там знизу хтось накакав птиця.
А! Кхм, Мовчи. Ладно, дякую за перегляд цього відео. Дякую за перегляд цього відео і підпишіться на канал, поставте лайк і хорошого вам дня. До побачення.